Коли Віктор запакував на подорож пательню, дві банки тушонки і чайник без кришки, дружина лише зітхнула. Це буде цирк. Вона не знала, наскільки мала рацію. Вони зібралися у спонтанну романтичну подорож на природу. Віктор наполягав, що все взяв. Уже на місці з'ясувалося, спальники забули, сірники промокли, а замість намету в багажнику лежала надувна фламінго з минулорічного пляжного відпочинку. "Розкладай фламінго, буде хоча б дах", сказав Віктор і гордо підморгнув. "Дах – це буде розвідна операція зі зневагою до здорового глузду", буркнула дружина, але посмішка її вже підкралася. На вечерю була тушонка, підігріта над свічкою, бо чайник не влазив у пательню, а підставок не було. Їли ложкою з кришки від термоса. Уночі почався дощ. Нахилився фламінго, їх накрило пластиком, і дружина прокинулась зі словами: "Я не знаю, де я, але я точно хочу додому". А Віктор, не розплющуючи очей, відповів: "Це дух пригод, кохана. Він просто мокрий". Наступного ранку вони смажили хліб на запальничці. І дивно, смакував він краще, ніж у будь-якому кафе.